Привіт! Сьогодні я хочу звернутися до українського історика Vox Veritatis та української громадськості. Існує поняття «історична справедливість» і загалом наука «історія». Перше та його важливість ніхто не може заперечити або поставити під сумнів. А друге займається в тому числі й тим, що з'ясовує, які землі кому належали і хто звідки прийшов. Арцах, Вірменське нагір'я і плато, а також інші прилеглі регіони історично ще з античних і незапам'ятних часів належали вірменському народу і етносу, що давно доведено і підтверджено сталевою впевненістю, впевненістю та ким тільки не. І вже не кажучи про те, що останнім часом починає доводитися і підтверджуватися, якщо до того ще не було доведено і підтверджено теза, що хети були не просто предками вірмен, а й самі були вірмени. Питання. Якщо для вас не настільки важлива історія та історична справедливість, то чому ви взагалі говорите з росіянами про вашу, їхню або взагалі чиюсь історію і гарячково сперечаєтеся з ними, коли вони заперечують давність вашої нації, народу, етносу, країни, держави чи державності і доводять їм протилежне? Чому ви це робите, робите, якщо, якщо це не, це не важливо або не має значного значення? Ви, як народ, що походить зі слов'янських племен, племен, які навіть у середньовіччі були племенами, прибули на іранські, сарматські та скіфські землі, заперечуєте значення історії та історичної справедливості народу, що ще в доантичні часи був повністю сформованим етносом і навіть нацією.
з могутньою, великою та об'єднаною державою, що протистояла й розгромлювала цивілізаційних гігантів світової історії – Ассірію, Парфію, Персію, Селевкідів, Македонську імперію, Рим, і водночас надає, надаєте, надаєте значення своїй історії. Можливо, вам варто нагадати, що з, сам, що з самого початку території сучасної України були рідними землями сарматів, скіфів, фракійців та даків, які, до речі, близькі вірменам, як у мовному, так і в культурному і навіть расовому аспектах. Те саме стосується й готів, які були першими на Кримському півострові і теж близькі, близькі е, вірменському народ, народові. Ви прийшли на землі наших братів, проти, протистоїте індоєвро, індоєвропейцям і арійцям, і водночас пишаєтеся тим, що ви слов'яні. Ваша поведінка виправдовує середньовічне остерігання та потенційну ворожість німців до слов'ян, адже суперечить логіці й здоровому глузду інше ставлення до тих, хто має ворожнечу і провокує її до інших, та ще й до власних братів. Ви називаєте себе козаками, хоча слово «козак» безпосередньо походить від тюркського слова «казак», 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 що означає «прикордонник», а казаки спочатку були монголо-тюркськими прикордонними розбійниками. Ви називаєте, називаєте півострів Крим, хоча це тюркська назва. І найвірніша та справедлива назва існуючого нині півострова Тавріда, бо першим народом, що там був, був германський таврський етнос, а «іда» – це грецький суфікс. Греки багато плавали і давали назви землям, як вважали за правильне, і в цьому випадку це дійсно правильно.
Ви також, здавалося б, ігноруєте той факт, що Арцах – це культурно також вірменська земля. Повністю. Те, що там є якісь албанські релігійні християнські комплекси чи щось подібне, нічого не змінює. Бо це була певна та тимчасова присутність, зумовлена тим, що вірменські землі на певний час відійшли до Кавказької Албанії, фактично через ослаблення вірменської державності. Скажіть мені, що для вас важливе – міжнародне визнання та закони? Це складний і змінний процес. Якщо зараз хтось не визнав незалежність Арцаха, його суверенітет, його повернення до Республіки Вірменія згідно з легітимністю, легітимністю територіальної цілісності Першої Республіки Вірменія, або той факт, що більшовики Ер Ес Еф Ер Ер і Радянський Союз незаконно розчленували Вірменію та роздали її землі праворуч і ліворуч, не означає, що це не так. Реальність і правда не зміня... не змінюються від чиїхось визнань або невизнань. Якщо я зараз не визнаю ваше існування, ви від того не припините існувати, або це не означатиме, що ви ніколи не існували. Міжнародна спільнота, закони, ООН. Як вони беруть до уваги той факт, що Арцах історично, культурно, за населенням і корінним населенням вірменська територія? До речі, ви не вважаєте важливими навіть останні два і ґрунтуєтеся виключно на тому, що Ес Ер Ес Ер відірвав Арцах від Вірменії та передав створеному в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році пантюркістами і більшовиками штучному Азербайджану. І на тому, що світ заплющив на це очі, бо не був зацікавлений у вирішенні цього питання і не хотів погіршувати відносини з Ес Ер Ес Ер, Туреччиною, а згодом із Росією та іншими пострадянськими країнами. Вони заплющили очі не лише на це незаконне територіальне перекроювання в Ес Ер Ес Ер, а й на незаконні зміни території більшовиками щодо Грузії та інших республік. А теперь на русском языке. Ясно, четко и понятно.
Арцах всегда был, есть и будет армянской территорией, армянской землей, армянским очагом. И мы обязательно вернем все наши территории, где бы это ни было. В Грузии, в Иране, в Ираке, в так называемом Азербайджане, в так называемом Турции, в Сирии, где бы то ни было. Мы вернем. И никто нас не помешает. Ни славяне, ни Турция, ни Азербайджан, ни Грузия, ни кавказцы, ни северокавказцы, ни Иран, ни персы, ни иранцы. Никто, ни жители Ирана, ни Америка, ни Европа, ни ООН, никто. Мы вернем то, что принадлежит нам. То, где наша культура, где наш след, где наше наследие, где наши памятники, где наши реки, горы, наша земля. Мы все вернем. Обязательно. И не нужно выходить против нас, иначе вы будете разгромлены, как ваши Унаунсо в Арцахе. Мой отец, герой и великий человек, сражался там, освобождал нашу родину, нашу общую армянскую родину от оккупации, от угнетения, от всего плохого, от так называемого Азербайджана. И он громил и азербайджанские войска, и всяких бандитов и террористов, и чеченцев, и ваших унаунсо. И то же самое буду делать я, если понадобится. Так что сидите у себя, куда вы пришли, на иранские земли, скифо-сарматские и таврские. Сидите там. Дальше не идите. Дальше остались хозяева своих земель, и вам дадут по башке. Понятно? Армяне у себя остались, скифы там, скифы там не остались, армяне у себя остались. В этом регионе, пусть сейчас в Арцахе их там так-то нет, немного. Те, кто остались там. Понятно? Вы оттяпали земли наших братьев, а теперь хотите оттяпать наши земли и отдать азерам. Не получится ничего.